Завітайте з чистим серцем, любі гості дорогі. У нас мед такий, як треба, і медовуха на столі. Я запрошую вас відвідати музей меду, музей світла, тепла та позитивного настрою.
Ще влітку етносадибу Скоркіних регулярно відвідували екскурсії, були серед відвідувачів і діти, розповідає пан Олексій. Зараз в Великій Писарівці дітей не лишилося. Музей меду, який Олексій Скоркін створив у серпні дві тисячі двадцять другого року в Великій Писарівці, на зимівлі. Відпочивають і бджоли.
Я вже в третьому поколінні займаюся бджільництвом. Мій тато займається і наші родичі займаються. Так, це наша справа, яку ми присвячуємо все своє життя. І попри все, попри війну, попри обстріли, це наш бізнес, те, що приносить нашій сім'ї, нашим кошти. Бджолки на протязі року зимують в таких вуликах. Зараз я хочу вам показати, як вони зимують взимку. Трішки ось сюди обходьте. Взимку вони знаходяться в отакому... Підходьте ближче. Взимку вони зимують в отакому клубі. Ось ми лише отака невеличка. Погляньте, які вони. Вони ніколи не впадають в сплячку.
Бджоли не впадають у сплячку, ділиться Олексій. Вони гріються всю зиму.
Вони завжди за рахунок адаптуються цілу зиму.
Температура в центрі клубу сягає тридцяти п'яти градусів.
В самому
Це основна пасіка. Тут близько ста тридцяти вуликів, ділиться Олексій. Поруч вони з батьком десять років тому висадили більше ста дерев. Чоловік говорить, йому важливо підтримувати життя в прикордонному селищі попри щоденні обстріли.
Цього року також, попри війну, ми спахали город, садили городину, картоплю, моркву. Дуже неприємно дивитися, коли люди повиїжджали з господарств і все заростає бур'яном, бур'янами.
Олексій Михайлович – батько Олексія, йому сімдесят два роки. Після того, як у дві тисячі двадцять першому році чоловіки поховали матір і дружину, живуть удвох.
Бджільництвом почав займатися в вісімдесят п'ятому році.
Про себе батько розповідає, народився і все життя прожив у Великій Писарівці.
Це ось приїжджали.
Починав працювати я в райкомі комсомола. Потім пішов, виборна должність була, мене вибрали головою районної ради добровільного пожежного товариства. І десь років двадцять працював я там. А потім в кінці був я пожежний рятівник. І пішов на пенсію, зараз я на пенсії.
Бджільництвом, говорить, почав займатися в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і сталося це випадково.
Вийшла дочка на город, дивиться на вишеньки, ройл висить. Папка позвала, ну ми той рой посадили вулик, і з цього одного роя почалося у нас заняття бджільництвом. Один, два, п'ять, ну а тепер вже велика пасіка у нас, займаємося з пасікою.
Відвідувачам музею меду родина розповідає рецепти виготовлення страв, показує старовинний посуд, організовує майстер-класи з відкачування меду. Також кожен гість може скуштувати страви з меду, говорить Олексій.
Розказую відвідувачам про бджіл, про те, які продукти бджільництва вони, вони, роблять, виготовляють, так, як ми реалізуємо їх, розповідаємо кожному жителю, що потрібно чому споживати мед і наскільки він корисний. І так розповідаємо, позиціонуємо себе як бджолярів, місцевих бджолярів, які не скиглять, які люблять свою батьківщину і завжди роблять справу, яку, яку розпочато ще давно.
Також у музеї відтворено побут минулих століть. Серед його експонатів – ступи, глечики, українські вишиванки, рушники.
Така установка називається медогонка. Медогонка – це святе, що є у бджільництві, є в бджолярів. Тобто в цю медогоночку вона є на декілька систем, ну, звичайно, на декілька рамочок вставляються такі медові рамочки. Отакі, трішки я зараз не можу витягнути. Сюди вставляються медові рамки, і за рахунок центрифуги ми, ми крутимо її так, викачується з рамочок мед за счет, ну, за счет того, що крутимо, так? І вже пусті рамочки без меду, без, коли він спускається в медогонку, ми відкриваємо звичайного крана, ставимо звичайну баночку, ну, під мед, під тару під мед, і даємо нашим, нашим гостям споживати. Тобто з вулика за п'ять хвилин ви матимете змогу скуштувати мед.
Три роки тому біля пасіки розірвалося шість російських снарядів, розповідає Олексій Скоркін. У будинку повилітали вікна, був розбитий двір. Довелося самотужки все відремонтувати. Попри це, виїжджати родина не планує. Основне заняття взимку – виготовлення рамок, фарбування вуликів, підготовка до нового сезону.
Хто побросав, потікав, шукають лучшої долі десь, так сказати. Ми же з сином вирішили, раз так уже вийшло у нас, значить, недавно поховали ми жінку Клавдію Володимировну, і тепер ми залишилися ним вдвох і вирішили нікуди не виїжджати, займатимося чим можемо, чим дозволяє здоров'ячко.
І ось це моя Люда,
Батько та син діляться, головна їхня мрія – перемога України у війні. На базі музеїв сім'я хоче демонструвати побут Великої Писарівки, організовувати нові майстер-класи і конкурси для гостей.
вона завжди тут, вона, ну, також була, бачила, чим я розпочав вона пані створена Смірнова.
Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.